Вони загартовують свою мужність та любов до батьківщини просто посеред лісу. На Прикарпатті стартував другий етап патріотично-науково-пізнавальної програми для школярів. На корисний відпочинок з'їхалися понад півсотні івано-франківських учнів. Своє перше випробування із облаштування побуту молодь штурмує з піснями.
Плаче вояк із Христом на строї, як багато хлопців стали вже герої, парою дракон, кам'яне серце, вночі один закон, рубай, щоби не вмерти, тримай міцно молот у своїй руці.
Поки одні виконують патріотичних пісень, інші під акомпанемент гітари власноруч розставляють польові апартаменти.
Це наш намет, ми тут ночуємо. Думали, що буде холодно, але вночі було доволі таки тепло в наметі, якщо, звісно, є спальник, карімат і всі потрібні речі. То весело, цікаво, ти, зрештою, ти виходиш з зони комфорту.
Без особливого комфорту, зате весело та цікаво. Наступні сім днів тут житимуть не лише хлопці, але й дівчата.
Сказала, що це дуже цікавий табір, тобто, що будемо жити в палатках, на природі, чисте повітря, тобто нам це сподобається. Просто цікаво перевірити свої здібності, на що здатна.
Щоб потрапити до Чорного лісу, розповідають його організатори, учасникам довелося пройти інтелектуальний відбір. Учні усіх місцевих шкіл писали реферати на тему визвольних змагань та поїхали до табору лише найкращі. Але й тепер нудьгувати їм буде ніколи. Попереду теоретичні змагання, спортивні забави та конкурси пісні і строю. А от розважальні заходи через ситуацію в країні цьогоріч замінили на мілітарні.
Ми зобов'язані і е, щоб діти, вони так само були готові до того, що е, в будь-який момент, не дай Бог, на нашу територію може ступити наш ворог. Тому ми е, зобов'язані дітей так само навчати, як себе, е, що робити в якихось екстремальних ситуаціях, як поводитись зі зброєю, що робити при різних ситуаціях, які можуть виникнути під час бойових дій.
Подолання смуги перешкод, стрільба із гвинтівки та орієнтування на місцевості – це уперше за двадцятирічну історію табору до традиційних польових та інтелектуальних змагань додали ще й військовий вишкіл.
Першим ділом ми маємо навчити дітей любити свою країну. А щоб її любити, нам треба її берегти і захищати. Ми вже хочемо їм додатково додати тактичну стрільбу, ми хочемо їм додати стрільбу з мілкокаліберної гвинтівки, ми хочемо їм додати орієнтування по компасу і по картах.
Загалом на учасників табору очікує шістнадцять нелегких випробувань, після чого і визначать команду-переможницю, яка захищатиме честь Івано-Франківська на обласному конкурсі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.